Сучасне деревообробне обладнання. На підприємстві «Кроноспан» неподалік Рівного урочисто відкрили нову лінію О С Б. Ці плити широко використовуються при будівництві та мають значний попит. На заході зібралися посадовці регіону та центральної влади. Генеральна директорка «Кроноспан» Наталія Покінська розповіла, що означає запуск виробничої лінії для всього підприємства.
Тому для нас це є такий, як би мовити, період, коли ми підсумовуємо, підсумовуємо свою історію, а також йдемо вперед з новою виробничою лінією і новими виробничими потужностями.
Відвідав запуск нової лінії і очільник регіону Олександр Коваль, який зауважив, що компанія «Кроноспан» дуже важлива для регіону та вкладає гроші в амбітні проєкти під час війни, що дуже допомагає місцевій економіці. За двадцять років роботи компанія загалом інвестувала в українське виробництво майже один мільярд євро, понад п'ятсот п'ятдесят мільйонів у завод на Рівненщині.
Це надзвичайно цінно, особливо військовий стан. Надзвичайно приємно, що реалізуються такі проекти, і особливо те, що на самому підприємстві реалізуються і проекти в енергетичній сфері. Ця лінія є якраз доказом того, що Рівненська область не, не просто має чудовий інвестиційний клімат, а той меблевий кластер, який є, насправді буде розвиватися от такими поступовими і, скажімо, такими сходинками для того, щоб повністю кластеризувати підприємство в області.
Заступник голови Комітету з питань економічного розвитку у Верховній Раді Дмитро Кисилевський зазначив, що відкриття нової лінії О С Б та стабільна робота компанії в нашій країні демонструє іншим підприємствам, що в Україну треба інвестувати.
В Україну можна інвестувати під час війни, що це е, має сенс, що це відповідає бізнес-стратегіям великих міжнародних компаній, і що ті інвестиції, які будуть зроблені прямо зараз, вони будуть найбільш ефективними для міжнародних компаній.
А голова Комітету з питань економічного розвитку у Верховній Раді України Дмитро Наталуха наголошує, що деревообробна галузь в Україні є однією з критичних для держави, адже підприємство дає багато робочих місць і поза межами заводів.
Створюючи одне підприємство в сфері деревообробки, це підприємство дає роботу і замовлення багатьом іншим підприємствам, які є з інших сфер, і вони не очевидні на перший погляд. Відповідно, на сьогоднішній день «Кроноспан» – це чудовий приклад того, яким чином за рахунок деревообробки, наприклад, завантажується Укрзалізниця.
Член Комітету Верховної Ради з питань економічного розвитку та народний депутат України Богдан Кицак зауважив, щоб надалі сприяти розвитку економіки не тільки регіону, а й усієї країни, потрібно дати достатньо доступу деревообробним підприємствам до основної сировини. Це може зробити відповідний закон про ринок деревини.
Наразі в Комітеті з питань економічного розвитку Верховної Ради України напрацьовується законопроект. Ми сподіваємося, що до кінця цього року буде він прийнятий фізично парламентом.
Нова лінія О С Б дасть достатньо робочих місць для Рівненщини, а також економічно допоможе регіону. Те, що в Україну інвестують гроші навіть у важкі часи повномасштабного вторгнення, показник того, що наша держава має достатні здібності для подальшого розвитку, зазначили присутні на заході посадовці. Артем Височин, В'ячеслав Мельник, випуск новин.